Добрий ранок, мої любі діти. Ану подивіться, що за важний гість до нас завітав. Хто це такий, діти? Собака. Або, можна сказати, песик. Подивіться, який він гарненький, пухкенький, біленький, з рудими вушками. У киці є кошенятка, ми учили, а у песика як звати діток? Цуценята. Песик один, да, діти? А цуценят багато. Молодці. У наших цуценят є родина. І тато є, і матуся є. Подивіться, матуся велика, да, діти? А цуценятко маленьке. Ось послухайте віршик. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час. Песик наш маленький. Діти, чим любить гратися песик? М'ячиком. Подивіться, який він спритний. За метеликом ганяється. А ну іще раз послухайте. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час. Песик наш маленький. Діти, чим любить гратися песик? Так, м'ячиком. А у вас вдома є собака? Песик є? А чим любить гратися ваш песик? Сфотографуйтеся своїм собакою і пришліть нам свої фото. Ми будемо дуже-дуже чекати на ваші фото. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!